Доброго ранку, мої україночки, вам поближче. Не дуже тепло в хаті, тому я сижу в махровому халаті. О, який віршик гарний получився. Так, будемо з вами сьогодні малювати бровки нашою новинкою. Нам потрібно ось такий стакан для зберігання нашого маркера, тому що він має зберігатися у вертикальному положенні. Таким же чином я зберігаю і лайнер. Так, давайте подивимось. У мене відтінок Medium Brown. Потім я свочки вам прикріплю. Ось є там такий хвостик з трьома маленькими хвостиками, який буде нам малювати ось так брівки. Бачите? Виходить там три полосочки. До речі, він доволі стійкий, це по-перше. Має такий легесенький пігмент і додатково ще фіксує саму бровку. Я сьогодні до вас буду максимально близько, не обращайте внимання на моє обличчя, я ще його не фарбувала тональним засобом. Так, беру маркер, беру зеркальце і будемо промальовувати маленькими штришками наші бровки і подивимося, який буде результат. Я вже ним пробувала фарбувати. До речі, хтось з дівчат писав десь в якомусь чаті, не пам'ятаю в якому, вже видно результат, що він погано профарбовує. Значить, нам потрібно, що знати про цей маркер? Правильно його зберігати, тако донизу. Да, він з нього не тече, з нього нічого не капає. І коли малюємо, ми трошечки прижимаємо. І ось так відтягуємо. Нормально він малює. М? М?
Так, у мене є ще ось така щіточка для брів. Я трошечки припіднімлю їх доверху, він вже засох і зафіксував бровку. Так, і то, що мені не подобається, хвостик. На ватну паличку. Ну, не можу я з першого разу. Ага, він вже так засох. Спробую його ще підправити. Не можу я з першого разу намалювати гарно. Так, більш-менш. Ще зробимо другу. Так, з другою буде трошечки складніше, бо я трошечки такий собі рукожоп. Ну, ви вже бачите, да, різницю між бровками? Тако замітаємо наші бровки, ніби віничком. М-м-м. М? Все виходить. В кого там що не виходить, не знаю. Ефект натуральних брів. Ну, все норм.